Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні я вам пропоную послухати одну дуже цікаву казку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
Жила була в одному селі бабуся Марія. Вона мала такі золоті руки, що все, до чого торкалося, перетворювалося на диво. Звичайні нитки і голка в її руках народжували найкрасивіші вишиванки, а з глини вона ліпила чудові горщики та фігурки тварин. Онучок Іванко дуже любив свою бабусю. Він годинами міг дивитися, як її руки творять чудеса. «Бабусю, – питав він якось, – чому твої руки такі чарівні?» Бабуся посміхнулася і сказала: «Іванку, руки стають чарівними, коли в них живе праця. Чим більше ти працюєш, тим красивішими і вправнішими стають твої руки». Одного разу Іванко вирішив сам спробувати щось зробити. Він взяв глину і почав ліпити горщик. Спочатку у нього нічого не виходило, але він не здавався. І ось нарешті у нього вийшов маленький, але дуже симпатичний горщик. Іванко був так радий, що побіг показати його бабусі. Бабуся похвалила онука і сказала: «Бачиш, Іванку, твої руки теж починають чаклувати». З того часу Іванко почав допомагати бабусі по господарству. Він поливав квіти, підмітав підлогу, а іноді допомагав їй ліпити з глини. І чим більше він працював, тим вправнішими ставали його руки. А одного разу Іванко вирішив зробити сюрприз для мами. Він виліпив з глини квітку і подарував її мамі на день народження. Мама була дуже здивована і рада такому подарунку. Ось така історія про чарівні руки. Пам'ятайте, діти, руки стають золотими, коли в них живе праця.
Діти, а скажіть, будь ласка, чому руки бабусі Марії були чарівними?
Так, бо вона була дуже працьовита. А що вирішив зробити Іванко, побачивши, як працює бабуся? Так, взяти глину та почати ліпити горщик. А чому руки Іванка теж стали працьовитими? Так, бо він не здавався і плідно працював, допомагав бабусі, прибирав у хаті. Молодці, все уважно слухали. Діти, а що ви можете зробити своїми руками? Молодці! Пам'ятайте, що праця – це не тільки обов'язок, але й джерело радості та творчості. Адже саме через працю ми пізнаємо світ, розвиваємо свої здібності і стаємо більш самостійними. Діти, а мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей на наступних заняттях.